Ну, мелко може.
Зараз попробуємо, що там. Треба відчути спочатку. О, є. Є. І головне, що так іде спокійно, без супротиву. Практично. Починає сопротивлятися, мотиляти головою. Але йде.
Ну,
О, о, о. О, тікає, втікає, відпускає.
це що, вже більшеньке?
Як я й казав, не коропом єдиним. Опа! Отака красунька, друзі. Грамів. Андрію, скільки? Грамів вісімсот.
вісімсот. вісімсот дев'ятсот. Я вас вітаю.
Дякую.
З відкриттям.
О. Перша моя щука за два роки, бо два роки на лід не виходив. Хе-хе. Жесть. Так, мабуть, ковтнула по самий добрий день. Ху-ху, хорош, перша щука. Так, насипали лайків, лайків, коментарів і підписочок бігом. Так, друзі, не встиг я розібратися з тою щукою, дивіться. Стоїть прапорець на цій, ну це друга покльовка. І на тій встав, поки я ту звільняв від гачка. На цій встав прапорець, я не спішив іти, бо бачив, що не крутить. А зараз вже почало крутити і різко встала ця. Отже, крутить сміло. Ось можете бачити як. Потихеньку, потихеньку. Це означає, що щука ковтнула живця і потихесеньку кудись рулює, валяти дурака, перетравлювати його. Так, а ну-ка. Година. Є. Є. О, курточка заважає. Виважуємо, виважуємо, виважуємо. Ох, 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 який супротив біля лунки. Ох ти що, ну що, що. Яка різка. Ходи сюди. Отакий шнурок. Такий самий, може навіть чуточку менше. О, бачите. Теж грам сімсот вісімсот. <laughs> Але вже друга. Андрію, два!
Андрійку два нуль, і ще воно третя світиться. Так, перевірив ще на цю жерлицю, покусала живця і виплюнула. Мабуть, до рота не вліз він їй.
Живець? Є.
Так, поки що тиша. Будемо пробувати балансирити і ловити живця ще, бо живчиків дефіцит у нас.
Вміємо рибачити, да, дядь Мір?
Так, вже вечоріє. Ще було два стріла. Риби нуль. Вже вон там наша кімната підсвічується. Зараз досидимо, досидимо до темна.
Ти хоч би колегу зняв, з ким ти на рибі, а то ти...
То ти попадав в кадр, не переживай.
А, я попадав.
От. Одненька лежить, одненька вже замерзла. От. Та й таке. Дождем темна, може будуть ще клювання, да й пошуруємо в домик жарити сало. От маємо з ночі спрацювання. Уже сьома ранку ми вийшли на лід. Жилки повно, мабуть, живець зірвав.
Або просто мелко стукнуло.
Або дрібна щука. А ні, крутить. Дивіться, тягне.
Це десь оце за запис.
Тягне жилку. О, це десь недавно взяла. Значить, чекаємо. Трішки намерзла <clears throat> лунка. Бач, на глибину пішло. О, є.
І гарно є.
Відчутний. Супротив відчутний. Ух, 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 супротив. Ух, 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 ух.
Ну, це вже така достойний суперник.
Ух, супротив. Хер знає, що там таке. А, достойний суперник, диви, яка.
Стандарт.
Шнурок.
Ну, і на трос.
І на трос, до речі.
Трос.
Да. Ну, така грамів, грамів п'ятсот до шестисот.
Ну, але вже шістсот грам.
<clears throat> Ну, супротив був бомбічний.
Ну.
Такий, як ніби вона за собою кирпич тянула, поняв? Бо аж з самого ранку у нас в другу добу пішли клювання.
Да.
Ще навіть, <laughs> ще навіть не світало.
Ми ще, ми ще не встигли проснутися добре.
Друзі, в Андрія загорівся прапорець. Він його побачив здалеку. Такий глазастий Андрій. Я то фік що бачив з такої відстані, бо приблизно сто метрів. І от стоїть, но не крутить, да.
Ну, не круто.
Тому чекаємо.
Добрий день, друзі! Слава Україні! Не коропом єдиним. Сьогодні вперше за два роки я на льоду буду пробувати ловити щуку на жерлиці. Я на водоймі Синів вже в четверте за два місяці. Я не знаю, чому я так люблю цю водойму, ну просто вона мені зайшла. Не знаю, від щирого серця дякую власникам, дякую цій рибі, природі і всьому, що тільки можна. Але головне дякую Збройним силам за те, що ми маємо змогу так шикарно відпочивати і рибалити. Хлопці і дівчата, ви круті. Ще раз вам дякую. От, а тепер по рибалці. Приїхав я сюди вчора. От, старався цілий день ловити живця. Живця ловити не вийшло. Ловили на жерлиці, але слабенько на чужий живець. От. Тому сьогодні день виключно присвячений жерлицям. І зараз будемо ходити і переміщати наші жерлиці в пошуках риби, в пошуках покльовок. Жерлички вже стоять, до речі, декілька штучок вдалося зловити. Так, ще одненька, не знаю, що там крутить, не крутить, не крутить, але пробуємо. Наверно, вже нічого нема. Ні, нема. Дуже багато розмотало. О, виплюнула. І маленький живчик стояв, і того виплюнула. Бачите, як вона його покалічила. Що ти, друже, плаваєш? О, живе. Супер. Так, продовжуємо. О, зловився такий малий шнурок. Щойно відбулась покльовка. Витримка хвилин п'ять. Чуть-чуть помотало і перестало. І от живець випав. О, куртка заважає знімати. Живець випав і от бачите, де гачок в пащі. Ледве-ледве зачіплений. Цю. Давай, шуруй, зви бабку. Бабу і діда зви. Пока. Отако. От бачите, друзі, як вона пошматувала живця, порізи, порізи від зубів. Тут ще з цього боку більш-менш гарний, а тут от такий во. Друзі, я вам кажу, ви ще такого точно не бачили, я навіть і сам не бачив. Зараз я вам покажу, це, це капець просто жесть. Бачите сліди? Сліди, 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 сліди. А чиї ж це сліди? М-м-м. <laughs> Це просто капець, друже. Тобі чого не спиться? Грудень на дворі. Різдво скоро. Е, ти що? Куди прямуємо? Як ваше здоров'я? Як ся маєте, пане?
Ну, скільки живу на світі білому, а такого ще не бачив. Ні, ну це капець. Це просто капець. Привіт. Привіт, хороший. Ладно, не мішаю. Давай, щасливої тобі дороги. <laughs> Анекдот, кому розкажеш, не повірять. Черговий постріл жерлички. І не крутило, не крутило, і покрутило. І знов зупинилося. Ну то вже, мабуть, треба підсікати чи що. Да. О, вже попідмерзали навіть лунки. О, в той бік пішла. Є. Є маленька, є. Є, є. Он Андрійко жартує, чи багра давати. Ай, зійшла в лунці! <laughs> Ай, що це? Ну, два роки на льоду не був. Практики давно не було. А, головне, що карась живий, да й добре. Ай, де вона маленька була, Андрій? Вона була дрібна, така грамів до, до п'ятисот.
Ну то що ти з нею грався, блядь? Що ти її витягнув?
Сильно головою мотиляла і отакого. Був шанс вирвати вже. Що, в принципі, і сталося, але... Ладно, то таке. Покльовка на ту саму жерлицю, що й щено. І поки що не видно, що би крутило. Ну, але це вже цікаво. Вечеріє вже біля третьої години. І рибка трохи починає ставати активнішою. Ну, понаблюдаємо, що тут буде. Почалися оберти. Потихесенько почало зматувати жилку. Значить, щучка потрішки-потрішки заковтує живця і втікає. Ось можете бачити, дивіться, як прикольно крутить. Клас. Треба дуже тихо підходити до жерлиці, щоб не спугнути рибу. Дивіться, клас. О. Так, знімемо, щоб не заважали рукавиці. Ну, давай, маленька, мотай. Може, досить. От туди пішла.
О, є. Є. Є, гоба! Шнурок. Подивіться, який шнурок. Отакий, друзі, шнурок черговий. Це, мабуть, це вже, мабуть, п'ята по рахунку. Така маленька шнуркова щучка. А карася як ковтнула класно. Та ти що? Так, зараз звільнимо її. Так, скажи А. Отак. От, от, от. О. Отака. А карась жвавий. До речі, карась дуже жвавий. Отако. Давай, загадуємо бажання, перемогу хочемо. Давай, маленька. Хочемо перемогу над Рашистською Федерацією. Хай їх грець. А, супер. Чекаємо ще. Ще має бути стріли. По-любому. Мотає. Вечірній кльов, вечірній проход щуки. О. Так бахнуло аж. О, до, дохлий, дохлий живець впав туди.
Стоп, а це що, сработка? Діма мотає, дивись. Ще одна.
Оба, є.
Дивись, мотає.
І он сусідня знов бахнула. Ніфіга собі. Все, у щуки проход. Приїжджайте в Синів, тут кулемет. Кулемет. Правда, по годинах, але кулемет. Так. О, підкручує, бачите, друзі, підкручує. Підкручує, підкручує. Ех. Руку сполоснем. Причіпимо наш інструмент. Почекаємо, хай крутить. Жилки там достатньо. Єдине, аби в камиш не завела. О, бачите, підкручує, потихеньку підкручує. Йде, йде, йде. Йде в сторону камиша. Опа. Йде в сторону камиша. От скотина мала відчепилася знов. Бачиш, дуже акуратно вона це є. Хапає збоку. І перед самою лункою вже, блін, випльовує. Ну ти подивися, га, яка досада, яка неприємність. Ай-яй-яй, гарна була щучка, така грамів під вісімсот також. О, ще одна покльовка, да?
Та ти що? Це жесть, це, блін, капець просто. Триплет, та що ж це таке? Йо-моє. О! Знову покльовка була, викупаєш? Я його тільки опустив туди. О, і тут покльовка. Та ти що, це, це просто бомба. Три клюваки зразу. О, ця вже підкручується. Підкручується, бачите, бачите? Ота клюнула, що стоїть флажок, там щука лежить. Ця клюнула ще, но і перед лункою відчепилася. І другий раз, коли живця вкинув і вимотував слабину, вона його знов хватанула. Я, по, як то кажуть, випадково видіргнув. І ось ще одна. Та ти що? Оце вечірній прохід. Десь вона тут має свою якусь стежку, по якій ходить і полює. Так, Андрійко пішов по живця, більше стрілів не було. А ця що? Що тут наша снасть? Треба подивитися, куди йде жилка. Жилка йде в сторону берега. Ні, виплюнула. Виплюнула живця. Він уже не живий. Все, йому капець. Андрію треба два. От і в Андрія відбулося клювання.
Жде.
Ждем. Ждем, ждем, ждем. Поки почнемо мотати. Так, так. Поки що не крутить. Ну ми поки дійшли метрів сто. Ще одно крутанула чуть-чуть. Що там Андрію?
Там ж чуть більше живця.
Чуть більше живця, а ну. Ага, нема. О, знов виплюнула, да?
Да.
Перед самою лункою. Що там, живчик живий?
Ну, побитий. Ладно, ми йому вольну даруємо, якщо він виживе, то.
Ти диви, як жваво поплив, га?
Ну, бо він битий, Дім.
Ну да, може і так.
Под лункою зайшла. А дрібний.
Ну то і у мене воно три штуки підряд, ти ж бачив. Яка штука.
Але дрібний.
М-да. Ну, коротше, тако. Під вечір трохи веселіше, правда?
Ну да, щось починає, можливо, навіть рухатися як якийсь.
Може навіть до темна ще якогось крокодила й зловим.
Ну, такі, як я живці ставлю, то.
Побачимо. <laughs> Да, Андрюха ставить великий, он, бачите, який карась. Ну це, це,
Це ще, це саме менше.
Ёб твою мать, он таке пізду, що не низі, бля.
ну, це, це такий великий живець, який невеликий, звісно, але,
Є у мене і більше.
але, але, я ставлю практично в два рази менші.
Ну, не знаю, це мої особисті внутрішні заморочки.
А, ти скажи просто, які живці були, такі ти ставиш.
О.
<laughs> Ми почнемо з того, що Діма, Діма рішив зловити живця.
Ну і це, це, це теж, да.
На сьогоднішній час за день Діма поки не зловив його.
<laughs> Ні хрена.
Да, щоб не сказати грубо. Так що Діма ставить той живець, який в нього є.
Ні одного живця не зловив. Да, який мені вдалося вициганити, то і ставлю, да, Андрію?
Да.
Є само.
О, якби не Андрій, то я би взагалі хрен би що зловив, так що.
А Діма кричав, їду без живця, я його зловлю. Ну, а я Дімі казав, що треба завжди їхати з живцем.
Ага, да, да, да. Ну, бачиш, це, я кажу, є, є, є різний досвід.
Це дружня, скажімо так, така. Да. Я вже цей досвід бачив, знаю, тому я взяв
Ти з запасом приїхав.
так. Але я думаю,
Ти вже, ти ж тут місцевий рибак, то ти шариш, ти в курсі. Дивіться. Опа і опа. Практично одночасний стріл з різницею в дві хвилини. Ця крутила і зупинилася, а та крутить і не зупиняється.
там очерет.
І очерет близько, метра два-три. <laughs> Да.
Ну ми й говорили, ну нехай йде в очерет.
О, о, крутить і одна, і друга. Ох ти що, все, все. Все, хорош, хорош, мала. Стій. О, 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 о. Пішла жара. Куди жилка? Ні, Андрюха, жилка в твій бік. Да. Блять, кинула? Ні, ні, не кинула, є. Є. Є, є, щось тягну. Оба, єсть. Бачиш, бачиш, дивись, зразу, зразу відпала. Просто тупо тримала від жадності і все. От і вся любов, як то кажуть. Ну хорошо, хай бовтається, подивимося, що ту.
Вона його просто не їсть, вона його держить од жаби.
Да, просто від жадності тримає і не випускає. Ну бо вона би так ніколи б не...
П'ять секунд да і ушла б вона.
Вона би ніколи так не це не відпустила б.
За цей час вона б його заглотила.
Да. І то я оце якийсь мелкий прохід, бо дві підряд і дві біля берега. О, а тут в очерет. О, і тут є. Поки що. О, дивись, бачиш? От що, що, от що в нас і стріляє. Диви, які шнурки. Ну це що? Це що, риба?
Який не може, блядь, ну.
Ну. Ну це хіба риба?
Його мене всюди нема, бо
Ну це ж не риба, це... Ну, у мене балансіри більші, ніж це риба.
сто процентів.
Ну, то це капець, а така слизька, прудка. А, ну таке вже ловити не цікаво. Ой.
Це воно.
Все, звільняємо її, тим більше вона зачеплена. Супер. Во. В зоні досягнення. Так, маленька, потерпи дві секунди, я тебе звільню.
Тут якраз зарядиш, а
О. Все, давай, загадуємо ще повторно бажання перемогу Україні. Да, по щучому велінню, по нашому хотінню. Ну, якось і так. Будемо, мабуть, завершувати нашу рибалку на цій прикольній рибці. Тому Андрюхі лайк за те, що дав живця. От. Я за допомогою його живця відловився. Мабуть, я поміняю тепер свою тактику.
<laughs> Їду їхати без живця.
<laughs> І все-таки, да, знову вернуся до тої, що треба їздити з живцем заготовленим.
Те, що я йому сказав на початку перед рибалкою, що треба їхати живцем, бо можемо не спіймати. Але Діма був впевнений, що він наловить живця.
Да, треба їхати з живцем, бо будуть отсосіновики. Ну таке, коротше.
Так, піду я по живця.
Якось так. Все, закінчуємо. Все, друзі, всім па-па, слава Україні. Лайк, підписка, до побачення. Побачимось.